Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок один, дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят, тридцять один, дванадцять, сімдесят три, тридцять п'ять, шістдесят один, п'ятдесят п'ять, сорок сім, три, шістдесят, два, сорок чотири, сорок шість, п'ятдесят дев'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять три, сорок дев'ять, сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!